Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання. Мене звати Анастасія. Хочу зараз подивитися на постать е, особи, яка зайняла тепер вже замість Бориса Джонсонюка е, місце прем'єр-міністра Великобританії, а саме Ліз Трасс. Так, що вона нам принесе? Тому що, пам'ятаєте, якщо в минулому розкладі, коли ще Джонсонюка ось знімали, я казала, що допомога стане меншою. Може, щось змінилося з того моменту. До речі, кілька слів е, про ефір російською. Е, мені подобаються ті люди, які не розуміють тонкого тролінгу русні. Ви хочете, щоб я розмовляла е, українською. Це зрозуміло, тому що я з України. Але, але, а вам ніколи не хотілося донести до ворога істину так, щоб він вас зрозумів? Тож, як я вже написала в одному з коментарів, я просто хотіла, щоб русня знала, що їм кізда, і розуміла це. До речі, ви мене питали щодо зборів. Якщо маєте можливість, буде дуже круто, якщо ви можете там по одну-дві гривні задонатити, тому що наразі є е, велика необхідність в певних напрямах, в тепліках, тепловізори, е, та в дальномірах, знову ж таки. От, на кшталт того, що я брала. Таких треба, ну, десь ще три і декілька тепловізорів. Ось, я зараз чекаю на дрони, фотозвіти, все як завжди. А ми продовжуємо. Давайте подивимось, <clears throat> як особистість, я не буду її розглядати. Я хочу її розглянути, як вона ставиться до України і до Росії, в першу чергу. Тому розкладу туди і сюди по три карти. Ставлення Ліз Трасс до України і до Росії. Будемо дивитися. Ліз Трасс має щось... А, цікаво зараз. Мені цікаво, а що, що за таємниця? Чи то в неї якесь особисте відношення є до, з Україною якось? Е, чи то певні особи, до яких вона близька, чи вона намагається і прагне бути близькою. Але все, все її єство, тут три старші аркани, повернено щодо справедлив, справедливості для України. І саме так, бачите? Я просто хотіла зрозуміти, що тут за таємна жриця, а мені падає королева посохів. Це вона м, Хоча вона про це казала, але справжній її потяг в допомозі нашій Україні вона приховує. Треба буде подивитися, чому. Тож, насправді, те, що вона каже, воно по картах, воно так і є, вона прагне справедливості для України, але вона прагне більше, набагато більше, ніж вона показує. Щодо русні, давайте подивимось. Щодо русні, я не скажу, що тут є прям ненависть, врати не буду, але, дивіться, вона хоче, щоб тут був залізний занавіс, ну, буквально. Вона хоче трансформувати трансформацію. А що мається на кшталт трансформації? Що шостка кубків, щоб все повернулося так, як було до цього, до цього моменту. Тож, в цьому сенсі Ліз Трасс дійсно налаштована щодо того, щоб і території повернулися тимчасово окуповані до України. Але чому вона приховує щось? Я ось це буду дивитися. Щодо русні, там все, все зрозуміло. Їх е, обмежити максимально, русню залишити за залізним занавесом, е, повернути Україні території. Добре, а що за приховування? Що це мається на увазі? Зараз я буду роздивлятися, тому що сам, самі цікаво, трохи незрозуміло. Чому під жрицею? Чому під таємницею бажання? Королева Пентаклів, Сонце, Паж посохів і е, туз е, е, жезлів. Здається, складається враження, що я перші дві карти, так? Певна позиція, яку вона зараз ось зайняла, займає, де вона може себе показати. Є люди чи сили, які протидіють цьому. Активна дія. Ось її бажання, ось, акти-, ось активні дії проти цього. Зараз буду докладати. Що маєш на увазі? Ресурси. Дивіться. Я доклала три карти, і ось що вийшло. Імператриця, котра в мене завжди це Україна. Імператриця, тут будуть хтось намагається зупинити подачу коштів або допомоги туз пентаклів. Ускладнити, точніше, ускладнити дев'ятка жезлів, ускладнити надходження коштів до України. Тому вона приховує всю свою відданість, чи що? А ну-ка. Я правильно розумію, що Ліз Трасс розум... має думку, що їй хтось буде заважати або вже заважає щодо допомоги?
Знову дев'ятка жезлів, дві карти одразу. Дивіться, її перемога – це те, що вона дійсно хотіла. Її реальні бажання – це відновлення справедливості, отже, реальна допомога. Повертаємось до відношення до русні, це реальне е, <clears throat> поставлення, ну, всієї цієї історії, щоб вона повернулася так до минулих меж, повернення Україні території. Вона справді йшла на це, десятка кубків, вона йшла на цю перемогу. Але, дивіться, на дні колоді, колоди, а зараз відлюдник, вона одна майже в своєму бажанні. Дивіться далі. Далі виходить знову. А, ну, якщо так, то навпаки перша карта була дев'ятка посохів, потім жриця, потім вже ресурси, туз пентаклів. Тось, ну, банально, будуть таємно ставити палки в колеса щодо допомоги. Щодо, ну і трійка посохів, щодо надсилання допомоги, щодо м, пересування допомоги, ну, м, саме рух, рух допомоги. Цьому будуть заважати. Ну, а хто? Смерть, ті, хто проти, ті, хто боїться. Ті, хто бо... от, до, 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 дослівно, знаєте, ті, хто хоче повернути рух в іншу, в інший бік, за смерті, трансформувати, шостка мечів, в інший бік, е, з, тому що боїться е, відповіді з боку Рашки, я так розумію, так? Тому вони хочуть блокувати. Вони хочуть блокувати це. Але ж як її тоді вибрали і чому? Чому тоді її вибрали, якщо відомо, що вона підтримує? Чому вона ще... Я ж кажу, вона іще більше підтримує Україну, ніж вона про це каже. А просто вона розуміє, що якщо вона буде, ну, скажімо так, пригати, <laughs> стрибати як у групи підтримці, там цей, то їй хтось буде заважати. А чому тоді її обрали? Четвірка пентаклів, світ, четвірка жезлів, п'ятірка кубків. Дивіться, чому її обрали? По-перше, <clears throat> на неї зробив на цю посаду в цьому місці ставку світ. Хоч це і Велика Британія, світ також має е, певний вплив. Тож для всього світу, так, е, це було безперечно прекрасне рішення, тому що Британія показала свою підтримку Україні.
Е, але четвірка мечів. Е, люди, котрі поряд з нею, котрі мають з нею однакову домівку, ну, Британію, напевно, мається на увазі, вони можуть її контролювати і нищити її плани. Вона, вона може бути їм підконтрольна. І знову на дні колоди жриця. Це, це таємно. Це люди, що зняли Джонсонюка? Так. Ієрофант. Це хитрий план е, осіб, котрі це, ну, котрі і зняли Джонсонюка. Тепер вони поставили її, і вони будуть контролити її. Добре, давайте задамо питання інакше. Е, чи вдасться їм, зараз зберу карти, чи вдасться їм повною мірою контролювати дії Ліз Трасс так, щоб, наскільки... Ох ти, розлетілася колода. Колода розлетілася. Я ж нікуди, нікуди не квапилася. Я перепрошую, не професійно, але... Бляха-муха. Ще одну карту достану. Хто у нас тут вилетів? Паж мечів і дев'ятка кубків. Зруйнувати цю перемогу, так скажімо. Зруйнувати е, цей, благос, цей благосний стан. Загалом все, що впало, так? Ну, добре. Все ж таки повертаємось до цього питання. Наскільки цим заінтересованим особам е, вдасться контролювати дії Ліз Трасс так, щоб зменшити допомогу? Хочу побачити, що скажуть карти. Імператор. Імператор? Королева мечів. Трійка кубків. Сонце. Вона зможе таки робити це за підтримки людей. Дивіться. Вона зможе це робити за підтримки людей, вона зможе певним чином, але постійно будуть їй заважати. Королева мечів – людина досвідчена. По-перше, це хто? Це якась, можливо, це жінка, можливо, мається на увазі, що це досвідчені люди, які знають багато якоїсь інформації, котрі не бажають, але за допомогою інших людей вона зможе все ж таки е, певною мірою виконувати, тому що останньою картою випало сонце. Ну, ви розумієте, що сонце – це добре, це означає, що в плани а, реалізуються. Але я просто... В мене така думка спала. Дивіться, перша карта, що випала, як я сказала, імператор. Імператор. Це що, королівська сім'я? Колесниця. Ну так.
Королівська сім'я? Ну, та хто казав, що вона впливу не має? Е, я правильно розумію? Ну так, король Пентаклів, людина, котра... Тож, я так розумію, що і Джонсонюка зняли, і її будуть намагатися контролювати її дії саме з боку імператора, ну там же королівської сім'ї або, ну, осіб, які наближені до головенства. Розумієте? Якщо ви чуєте дивні звуки, то моя собака вирішила, що треба погратися в кошечку. Стрибає по квартирі. Ну, добре. А як щодо Ліз? Вони ж можуть її зняти, як Джонсонюка. Чи ні? Ой-йо. Одразу. Сімка мечів. Ворог. Вилетіла карта, зараз подивлюся. Паж кубків. Паж мечів. Вони її будуть тихенько погризати, знаєте, якась інформація піде незрозуміла. Е, така, такого характеру, знаєте, що, е, ну, можливо, якщо опорочує її, якісь е, нібито конфлікти зовнішнього характеру, щось е, не зовнішнього, внутрішнього характеру, що нібито всередині вона заважає, вона робить щось не так. Це, це якісь дріб'язки, які потім складуться в щось більш велике. Це зрадництво. І знову дев'ятка посохів. Ну, намагання, я кажу дослівно, ну, ставити палки в колеса. От і, по-іншому і не скажеш в, дан, в даному випадку. Ну добре, фіналізуй мені тоді. Туз посохів, король кубків, трійка кубків, відлюдник. От ці особи, хто їй і заважає, вони потім будуть проводити активну кампанію дезінформації, активно дуже. І знову ж таки, вже разом всі купою накинуться на неї, як шакали, щоб її відсторонити. Тож, я так розумію, її, як і Джонсонюка, відсторонять згодом. Маг, четвірка мечів, зупинка, король кубків, П'ятірка посохів. Дивіться. Маг – людина, котра контролює ситуацію, так? Ну, маніпулятор. Е, людина, котра в даному випадку, скоріш за все, має владу і, скоріш за все, є ініціатором цього, оцих, знаєте, бобрів, що будуть підгризати її стілець, на якому вона буде сидіти. Четвірка мечів. Вони е, зроблять все для того, щоб її зупинити. З подачі короля певного. І знаєте, що мені не подобається? П'ятірка посохів. Це не просто карта, коли ти один проти всіх, в даному випадку, так, і всі йдуть на, на тебе. Це карта небезпеки. Лицар мечів, королева посохів, шістка монет, четвірка пентаклів. Знаєте, її будуть намагатися купити. От, ну, просто наглядно. Її будуть намагатися купити, щоб вона, по-перше, таким чином кажучи, що ти залишишся на тому місці, де ти знаходишся, але ми будемо контролювати всю ситуацію. Але, ну, ти будеш робити так, як нам потрібно. І що? Колесниця, дев'ятка кубків. Сонце, вона не погодиться. Вона не погодиться. Вона людина, котра, от знаєте, ну щось на кшталт мене. Я, вона має свою думку, і вона буде от пробивати стіни. Десятка мечів. Аби її за це не вбили. За те, що вона буде далі рухатися, далі рухатися зі своїми ідеями і думками, розумієте? Зі своїми, не з тими, що їй нав'язують. Фінал триплету – десятка мечів. Дуже погана карта. Карта смерті, карта ліквідації. Аби її не ліквідували ще. Да, щось не дуже файний розклад вийшов. Давайте я задам останнє питання просто для фіналізації. Я так трошки, трошки, ем, м'яко кажучи, трошки в шоці. Е, для фіналізації. Чи встигне Ліз Трасс допомогти достатньо Україні? Отак от. Просто що скажуть карти? Вилетіла карта шостка монет, надання допомоги все ж таки. Так, щось встигне допомогти. Але ж трійка пентаклів вже є. Вже є банально план і лист замовлення, можна так сказати. Вже є план цієї допомоги. Він вже з нею вистроєний. Чи вона його вистроїла?
П'ятірка пентаклів, будуть відмовляти. Повною мірою не дадуть, будуть відмовляти, скажуть, що в нас немає стільки ресурсів, скільки ти хочеш витратити. От згадайте, що це. От скажуть щось на кшталт цього. Повністю не зможе. Хоч і є план, і хоч на дні колоди десятка монет, справа в тому, що їй максимально будуть відмовляти, і дивіться, просто наглядно по картах, так? Хто не розуміє карт, там навіть не потрібно. Четвірка кубків, вона лишається невдоволеною ситуацією повністю. Розчарування. Вісім мечів. Вона зв'язана по рукам і ногам. Хоч карти і показали, що вона буде намагатися це робити максимально, їй просто не дадуть. Ось такий розклад на Ліз Трасс. Тобто, щодо неї зрозуміло, що вона підтримує Україну. Але, на жаль, я не бачу, щоб їй дали це зробити реально повною мірою. Чомусь на неї є вплив. Ну чому? Просто витягнула карту. Чому вплив? Десятка мечів. Вони просто зговорилися там, бляха, що якщо що, то... Та нема, от, оце стандартний наратив, нема людини, нема проблеми, знаєте. Ось така Британія. Ось тобі і королевська сім'я, ось тобі і вибрики з Джонсонюком. Е, наразі це все. Дякую, що дивитесь мій канал. Розклади по містах я буду робити вже е, завтра. Завтра я планую залишитися і зробити по містам, по областях е, розклад. І знову ж таки, для тих, хто не переварює російську мову, ви можете просто не дивитися, хоча там багато чого цікавого в тому інтерв'ю. Але в мене було шалене бажання розказати русні, що таке бути ніже плінтуса, що таке програвати реально, що від них скривають, що насправді коїться. Вони ж не знають. Зрозуміло, що мене мало хто почує. Але сенс всього цього не в тому, хто мене почує, а в тому, щоб получити, отримати задоволення від того, як в них горить дупа. Можете перейти в коментарі там і подивитися, як в них спалахує. Мені сподобалося, я просто щаслива від того, як в них спалахує дупця. Розумієте? Тому що, ну що, я в Миколаєві сиджу, до мене ракети летять, хай в них теж щось запалає. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую за вашу підтримку і до зустрічі. Па-па. І слава Україні! І героям слава! І смерть москалям!